Вітаю! Мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім про те, як адаптувати дитину до дитсадка так, щоб це було м'яко і безболісно не лише для дитини, але й для її батьків. Давайте почнемо з того, в якому віці найкраще віддавати дитину до дитсадка. І я повинна сказати, що немає універсального рецепту успіху. В моїй практиці є сім'ї, які віддали дитину до дитсадка в 1,5 роки, і все пройшло добре. А є сім'ї, які віддали дитину в 5 років до дитсадка, і теж все пройшло добре. Тому, на мою думку, тут від віку залежить небагато. Найбільше залежить все-таки від стосунків батьків та дітей і від готовності батьків, і від того, наскільки відповідально вони підійдуть до цього процесу. Єдине, що ми з вами повинні розуміти, що чим менша дитина, тим менше часу в садочку було би добре, щоб вона проводила. Я прекрасно розумію, що у різних сімей є різні зобов'язання і потреби, і якщо у вас така ситуація, що вам потрібно працювати повний робочий день і вам нема з ким залишити дитину, окрім як дитсадок, то, звичайно, тоді це варіант. Але якщо у вас є можливість, щоб дитина відвідувала дитсадок на півдня, то це буде прекрасно, тому що для дитини день в дитсадку – це те ж саме, що для дорослого день на роботі. Це для дитини не відпочинок, це не просто забава, це для дитини реально робота. Вона виснажується, вона витрачає багато сил, особливо якщо вона маленька. Так? Для дітей, які вже ближче там до 5-6 років, їм тут спокійніше. Тож, якщо спробувати дати рекомендацію, який вік є оптимальним, щоб дитина почала ходити з легкістю в дитсадок, то відповіді в мене для вас не буде. Але чим старша дитина, в принципі, як правило, тим легше. Особливо, якщо ви сформували надійну прив'язаність, якщо дитина спокійно вас відпускає, якщо вона знає, що ви обов'язково за нею повернетеся, що ви про неї весь день думаєте, якщо ви вмієте про це поговорити і розповісти дитині про свою любов, то, в принципі, ближче до 4-5 років дитина буде йти в садочок спокійніше. Хоча, знову ж таки, все індивідуально і є різні випадки у різних сімей. Також часто говорять про горщик, про те, що потрібно віддавати дитину до дитсадка тоді, коли вона вже ходить на горщик в туалет. Але насправді це не так критично, тому що якщо група дітей в садочку зовсім маленьких, так, то вони всі, як правило, в підгузниках, і вони всі разом вчаться ходити на горщик, і це чудово працює, тому що вони бачать, як це роблять інші, так, вони повторюють одне за одним, і це може пройти навіть легше, ніж вдома. Але все-таки, якщо у вас є можливість бути з дитиною вдома, не віддавати її до дитсадка в ранньому зовсім віці, якщо вам це приносить задоволення, то, будь ласка, робіть так. Я знаю, що є дуже сильний тиск соціуму, що є інші батьки, які розповідають вам про те, що обов'язково треба віддавати дитину в дитсадок, що ж ти його обмежиш у спілкуванні, та він же в тебе не розвивається і так далі, і так далі. Часто наші батьки, наші бабусі, дідусі можуть нам такі речі казати. І я тут повинна вам сказати, що це Не так. І у мене є окреме відео на моєму YouTube-каналі, де я пояснюю, чому саме дитсадок не є необхідністю. Я там чітко все аргументую, щоб ви мали що їм відповісти. Тож тут повинна бути готовність і потреба перш за все у вас, тому що дитсадок – це заклад, який допомагає батькам для того, щоб вони могли працювати чи проводити час так, як їм потрібно провести без дітей. Це не є необхідністю для дітей. Важливо розуміти і бути готовим до того, що до дитсадка буде адаптовуватись не тільки дитина, але й батьки. І дуже часто, і, зокрема, це мій досвід, коли я мого старшого сина віддавала до дитсадка, така вся розумна, курс про дитсадок має, відео на YouTube записує, розповідає іншим батькам, як треба, але я плакала в процесі, тому що це дійсно важкий період, коли ти бачиш, як твоїй дитині періодично нелегко, коли ти бачиш, як вона взаємодіє з вихователями, з іншими дітьми, що там бувають якісь труднощі, коли є почуття провини, що ти би мала проводити більше часу зі своєю дитиною, і купу всього, що у нас в силу нашого менталітету вмикається. Просто будьте готові до того, що у вас також можуть бути такі доволі складні переживання, і з вами все нормально, якщо це є. Слава Богу, ви можете зараз звернутися і до психолога, і поговорити про це з вашими близькими, якщо є такі, що можуть просто вислухати і підтримати. Знайте, що це нормальний процес адаптації, який проживає не тільки дитина, але і її батьки. І від того, наскільки ви впевнені в своєму рішенні віддати дитину в дитсадок, наскільки у вас легко на серці, коли ви віддаєте дитину в дитсадок, в тому числі, зокрема, так, залежить те, як дитина себе почуває в дитсадку. Тому що якщо ви боїтеся, якщо ви стресуєте, то, звичайно, дитина це відчуває. Вибір закладу – державний дитсадок чи приватний дитсадок. Насправді, я чесно не вважаю, що приватні дитсадки чимось краще за державні. Єдине, в чому величезна перевага приватних дитсадків, так це в сучасних ремонтах, як правило. А щодо вихователів, то чудові люди працюють як в державних дитсадках, так і в приватних дитсадках. І так само непрофесіонали і жорстокі люди трапляються і в приватних, і в державних садочках. Тому тут залежить все від ваших потреб, від ваших фінансових можливостей, від того, наскільки далеко є приватний дитсадок чи державний дитсадок від вашого дому, бо це насправді дуже зручно, коли дитсадок поруч і не треба до нього довго йти чи тим паче їхати. Тому тут основне – познайомитися з вихователем, з помічником вихователя і зрозуміти, хто вам імпонує, а хто не імпонує. Знову ж таки, є різні правила. І трапляється так, що, наприклад, в приватному дитсадку дитину змушують спати вдень. А є купа дітей, які після 3 років відмовляються від сну, і це є абсолютно нормальним, до речі, так, і діти просто вночі довше сплять, а їх в приватному дитсадку будуть змушувати спати. А в державному, наприклад, може бути вихователька, яка прекрасно розуміє ситуацію і дозволить дитині тихенько полежати або навіть десь там тихенько погратись, поки інші діти, в яких є потреба спати, сплять. І може бути навпаки. Тож моя рекомендація – знайомитися з людиною, яка буде виховувати вашу дитину кілька років, ставити їй питання, які для вас важливі, Запитувати, як вихователь реагує на конфлікти між дітьми. Дуже важливо, щоб вихователі не наказували дітей. Заборонено наказувати дітей в садочку, виганяти їх з групи, погрожувати, що переведуть їх в молодшу групу, як це вихователі часто люблять робити, чи казати, що з тобою ніхто не буде дружити, якщо ти будеш так себе поводити. Це все не дуже професійно. Якщо виникає конфлікт, то справа вихователя його зупинити. Сказати, що стоп, ні, у нас це заборонено, давай ти зараз побудеш тут, ти побудеш тут, так, і допомогти дітям просто прийти до тями, не розбираючись, не наказуючи нікого. Якщо раптом трапляється так, що дитина плаче, так, дитина почала скучати за мамою, чи там за татом, чи хтось її образив, і у дитини є сльози, також дуже важливо поговорити з вихователем і зрозуміти, як він реагує на ці сльози. Чи вихователь вміє взагалі підтримати дитину? Чи він просто каже про те, що так, мужики не плачуть, що ти ж хлопчик, що ти тут як дівчинка себе поводиш? Не можна. Тоді це точно не ваш вихователь. Якщо ви дивилися мій курс про дитячі істерики, то ви точно розумієте, як повинен поводити себе дорослий тоді, коли дитина чи плаче, чи в неї істерика, чи дитина поводить себе агресивно. А якщо того курсу ви ще не дивилися, то я не знаю, чого ви його не дивилися. Рекомендую, тому що це must have для всіх батьків дошкільнят. Далі я хочу розповісти вам про те, що коли ви готуєте дитину до дитсадка, окрім того, що ви розповідаєте десь за кілька місяців дитині про те, що оце буде твій дитсадок, подивись, який він цікавий, бачиш, тут дітки граються, їм подобається, а ось тут хтось сумує за мамою, це також нормально. Дуже важливо не обіцяти дітям золоті гори, не одягати їм рожеві окуляри, начебто там все буде ідеально, тобі буде так подобатись, ти там будеш тільки гратися і все. Тому що насправді в садочку будуть різні моменти, і до цього також важливо дитину готувати. І окрім того, що ви показуєте дитсадок, ви також, будь ласка, підлаштуйте свій день під такі основні стовпи, які такі, да, стовпи режиму дня, я маю на увазі, які є в дитсадку. Це, як правило, прийом їжі, один, другий, третій, п'ятий, це денний сон і це прогулянки. Тобто було би добре, щоб ваша дитина їла зараз, поки ви готуєте до дитсадка, приблизно в той самий час, коли будуть прийоми їжі в садочку. Так само, якщо є денний відпочинок, щоб ви хоча б просто в тихі ігри грали, так? Дитина в тихі ігри грала, коли ви її готуєте до дитсадка. Це важливо, тому що дитині потім буде легше в дитсадку, бо вона вже буде знати, що за чим відбувається і як. Окрім того, що ви самі познайомилися з вихователем, дуже важливо познайомити з вихователем і дитину. Тому що це важливо. Важливо, важливо, дуже важливо. 350 разів я кажу важливо. Нормально?
Це ж важливо.
<laughs> Це важливо. Окрім того, що батьки знайомляться з вихователем, як я вже розповіла, дуже важливо також дитину познайомити з вихователем. Тому що та людина, з якою я буду проводити весь день, я маю на увазі дитина, я хочу знати, хто вона, я хочу бачити, що мама і тато їй довіряють. І це можна зробити тільки під час знайомства. Є вихователі, які на це легко погоджуються, і це чудово, і я їм за це дуже вдячна.
А є вихователі, які категорично проти. Або там керівний склад дитсадка каже, що ні, у нас так не заведено. Тоді нехай це буде хоча б онлайн знайомство, нехай це хоча б буде фото, яке ви можете показати дитині і розповісти про те, що це вихователька, вона буде з тобою там, і так далі, і так далі. Якщо це знайомство особисте, то дуже важливо спочатку показати дитині, що між вами з вихователем є контакт, посміхатися одне одному, потиснути руку, так, зробити якийсь комплімент, можливо. Тобто, щоб дитина побачила, що ви добре ставитесь до цієї людини, а ця людина добре ставиться до вас. Бо саме це є першим кроком, щоб дитина почала довіряти вихователю. Насправді, якщо під час знайомства все йде класно, то можна дитину далі залишити уже на годинку, півгодинки в садочку в перший день. Але буває так, що дитині достатньо просто познайомитися буквально 5 хвилин, і у неї є потреба піти з вами далі додому чи там гратися на вулицю. Вона ще не готова в перший же день залишатися. Тому на оце знайомство я рекомендую відвести все-таки окремий день. І те ж саме стосується знайомства з приміщенням, тому що для дітей це важливо, що відбувається навколо, у них гарна просторова пам'ять, і було б чудово, якби ви могли організувати екскурсію дитсадком, показати все, щоб дитина з вами, з стабільним її постійним дорослим, якому вона довіряє, пройшлась, подивилася, яка шафка в неї буде, там, яке ліжечко в неї буде і так далі, і так далі. Ліжечко можна одразу не показувати, бо це декого може налякати. Потім пізніше познайомити. Якщо, знову ж таки, такої можливості немає, не дозволяють заходити в дитсадок чи ще там якісь інші причини, також фото або відео, що-небудь, щоб дитина могла перед тим, як вона залишиться там уже без вас, познайомитися з цим приміщенням. І дуже рекомендую в перший день, в перші дні не залишати дитину в дитсадку довше, ніж на кілька годин, навіть якщо дитина того хоче. Тому що є різні типи адаптації, так, не всі діти адаптовуються однаково, і буває так, що дитина спочатку там пару тижнів ходить в дитсадок з задоволенням, каже, я зразу йду на повний день, взагалі можеш мене не забирати, аж ввечері забрати, мені так цікаво, так класно. А через 2 тижні ви бачите, що щось змінюється, що починаються істерики, і дитина просто не хоче йти в дитсадок, вона категорично відмовляється. Тому для того, щоб профілактувати таку ситуацію, я дуже рекомендую перший день залишати дитину без вас в дитсадку буквально на півгодинки. Наступний день можна трішки довше, на годинку, ще на наступний день на півтори годинки. Тому що набагато краще, якщо ви ініціюєте і ви забираєте дитину, ніж коли вам дзвонять і кажуть: алло, прибігайте, тут дитина плаче. Дуже важливо, щоб ви по можливості забирали дитину тоді, коли вона ще в класному настрої і коли вона хотіла би лишатись, тому що тоді вона завтра знову захоче піти. А от якщо ви дочекаєте, що дитина буде плакати, тоді завтра вона вже навряд захоче піти в садочок. Якщо вам цікаво оці про різні типи адаптації знати, так, як я сказала, то у мене є окремий курс, називається «Адаптація до дитсадка».
де я дуже детально розповідаю, як може пройти адаптація, до чого ви маєте бути готові, як вирішувати різні ситуації. І, ну, власне, в курсі є вся необхідна інформація, яку потрібно знати батькам. Я його перезаписувала заново, коли адаптувала свого сина до дитсадка, бо я дізналася ще багато різних моментів. Так, я, наприклад, зовсім не очікувала, що я буду плакати, як я вам розповідала. Тому там є все необхідне, кому потрібно, на моєму сайті sychynska.com ви можете знайти цей курс і прослухати його в записі тоді, коли вам зручно. А я зараз хочу поговорити з вами ще про прощання. Коли ви залишаєте дитину в дитсадку і йдете, так? Є дитсадки, які дозволяють вам посидіти в коридорі, і це дуже добре. Перший тиждень, да, дуже багатьом дітям потрібно, щоб ви були десь поруч. Тобто спочатку в коридорі, потім ви кажете, я почекаю під будівлею, потім ви кажете, я почекаю в сусідньому ресторанчику, а вже потім кажете, що почекаєте вдома. Дитину це заспокоює, що ви, можливо, не тут прямо в приміщенні, але десь дуже близько. Коли ви прощаєтеся з дитиною, знайте, що це нормально, якщо дитина плаче. Це не означає, що ви погана мама чи поганий тато. Сльози – це дуже нормально в процесі адаптації. Це дійсно складний крок для дитини. Це дійсно страшно. Як би ви правильно це не налаштували, у дитини можуть бути сльози. І тут важливо, щоб ви вміли їх супроводжувати, знову ж таки, щоб ви знали, як на них реагувати, які слова підібрати для того, щоб підтримати дитину. Побудьте з нею, залишайте завжди 15-20 хвилин в запасі для того, щоб дати дитині можливість поплакати з вами на вашому плечі. Наполягаю, щоб ви не дозволяли віддирати від вас дитину. Більше того, якщо вихователь каже про те, що так, все, мамочка, ідіть, тому що оце ви тут поки сидите, він і плаче. Зараз ми з усім справимося. І коли дитина хапає вас за ноги, а вихователь її віддирає, оце зовсім погана історія. Це ознака того, що треба, напевно, подумати про зміну вихователя або серйозно поговорити, що для вас це не окей. З вашою дитиною так не можна. Тому що одна справа плакати і казати, я буду так за тобою сумувати, мені страшно, я хочу, щоб ти залишилась чи залишився зі мною. Це окей. А от якщо це істерика, коли ви бачите у дитини в очах панічний страх і коли вона чіпляється за вас фізично, це не окей. Тоді потрібно ще побути, ще поплакати і перевести цю істерику все-таки просто в сльози, так? Я, до речі, детально розповідаю про це знову ж таки на курсі про істерики, якщо для вас актуально, і ви не знаєте, як переводити істерику в сльози. І в той момент, коли дитина вже плаче, просто спокійно плаче, схлипує, якщо вже пройшло там ці ваші 15 хвилин, які були в запасі, тут ви цілком можете залишити дитину з вихователем і сказати: все, миленький, я повинна йти, я тебе дуже люблю, я скоро повернуся, ось пані Анна, вона тобі допоможе, вона з тобою, вона про тебе подбає. І якщо дитина нормально, да, вона продовжує плакати, але в принципі нормально вас відпускає, то ось це є варіантом норми. За це можна не хвилюватися. І просто попросіть у вихователя, у виховательки, щоб вона написала вам там через 5 хвилин, що у нас все спокійно, дитина вже грається, все добре, щоб ви не хвилювалися, бо знову ж таки ваш стан дитина дуже відчуває.
І наостанок невеличкий лайфхак для того, щоб адаптація пройшла легше. Я рекомендую давати дитині з собою в дитсадок якусь вашу річ або фотографію невеличку класти в кишеньку. Це дає дитині відчуття того, що з нею є частинка вас, так, або якась прикраса ваша, або якийсь значок, що завгодно, що є для вас важливим і що дитині буде давати цілий день оце тепло і нагадування про вас. І тоді в той момент, коли дитина буде сумувати, вона може подивитись на цю там прикрасу, яку ви їй залишили, наприклад, згадати про вас, і їй стане трішки легше. Також добре, щоб вихователь могла чи міг нагадати про те, що дивись, ти сумуєш, це нормально. Мама теж за тобою сумує, вона теж про тебе багато думає, вже скоро ввечері ви побачитесь. А поки пам'ятаєш, у тебе є фотка в кишеньці. Подивись її, тобі стане спокійніше. Це заспокоює дітей. На цьому все. Я бажаю вам легкої адаптації і до зустрічі в наступних відео. А може сказати, що підписались на мене? Оце теж лишимо. <laughs> Отак і лишимо в кінці чорно-білим. А може сказати, що підписались на мене і кінець.